Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Ваш новий знайомий. Ваш новий знайомий, що думає про вас? І яке враження ви на нього склали? Перше його враження про вас. Загадуйте свого нового знайомого, це може бути перша зустріч, яка у вас пройшла, це може бути просто інтернет-знайомий. Дивимося його думки про вас сьогодні. Ну, якщо ви думаєте, що він пропав і не пише, і, ну, якби на сьогоднішній день це спілкування якби стоїть на паузі і це завершення, то це не так. Це не так однозначно, тому що я можу чітко сказати по картах, що він на вас заліп. Ви дуже ем, такі враження, на нього ви дуже враження е, прозвели е, такої самодостатньої жінки, яка знає, чого вона хоче, яка займається своєю справою, яка гарна, самодостатня, яка знає собі ціну, яка вміє різко відповісти. Тобто жінка е, не пустоголова і яка знає собі ціну, знає, як відстояти свої кордони. Жінка, яка має досвід за плечима і яка розбирається у чоловіках в тому числі. Я б сказала, тут у вашому спілкуванні ви більше холодніше себе проявляли, да, і ви більше закривалися від нього, ну, через, можливо, минулий досвід, так, через те, що ви просто не знаєте цієї людини, можна йому довіряти, не можна довіряти. Це нормальна реакція і правильна позиція, якби так. Він бачить у вас дуже ну, багато таємничості, йому незрозуміло. Можливо, хтось займається якимись практиками, і він здогадується, вона дуже схожа на відьму. Можливо, він знає, що ви маєте здібності до езотерики, психології в тому числі. Так, і він чітко бачить, що ви вмієте відстоювати кордони, так як я і сказала вище. І він бачить, що ви, знаєте, жінка, яка може показувати себе, що я, ну, тиха жінка, але він все-таки бачить у вас силу і таку таємничість, знаєте, яка дана не всім жінкам. Він щитує вас, що у вас дуже добре працює інтуїція. Можливо, ви хотіли його якось провірити, да, чи обманює він вас, чи не обманює, і він бачить, що ви не з тих жінок, з якою проходять якісь брехні. Тут мені чітко йде інформація. Ну, можу вам сказати, що тут він запав на вас конкретно, ви йому подобаєтеся, Да, туз кубків – це таке многословна карта, яка може казати, що я в неї влюбився, закохався з першого погляду. Так, тут він дивиться на цій карті, дивиться, планує собі кордони, дивиться, можливо, ви на відстані, можливо, ви в інших містах, можливо, ви в інших країнах, в різних. І він же тут, бачите, нарисовує собі кілометраж. Скільки мені треба потратити часу на дорогу, щоб приїхати до неї. Тобто він тут розчарований в тому, що між вами кілометри, в тому, що ви не так близько, як би йому хотілося. Але все ж таки я можу сказати чітко, що він тут і буде вам писати, буде проявлятися однозначно, да, можливо, не вимушено, але через пройде трошки часу у вашому спілкуванні, і він буде признаватися вам в коханні, він буде казати вам, що е, я в тебе закохався з першого погляду, мені подобається, як ти себе ведеш, як ти і твоя врода, в тому числі мені подобається. Ви не шарахайтеся, тому що тут карти підтверджують, що це не брехні його будуть, да, щоб просто вас там зацепити і на емоційних качелях там, да, підсадити. Ні, тут справді карти говорять, що його підсвідомість, якби він відчуває, що я можу закохатись у цю дівчину. А в когось, якщо ви вже давніше спілкуєтесь, то однозначно він для себе розуміє, що я закохуюся в цю даму, я закохався в цю даму, так? Тут він також, ви знаєте, він тут проводить паралелі зі своєю сім'єю, яка в нього була колись. Він тут у вас мужчина з раненим серцем, в нього була сім'я, але там було завершення, тому що тут там було багато хитрості, і він там був в ролі жертви. Тобто він там настраждався в минулому, в сім'ї, був в тупіковій ситуації, ну, не зміг, скажімо так, врятувати сім'ю. Да, і він дуже довго відходив після того розлучення, і він боїться тепер довіряти жінкам, що е, вдруг знов все повториться. Я не хочу повторення того, що було в сім'ї. Він боїться того повторення. Да, тут були, можливо, трьохугольники, тут була бездуховність, е, і, і вони розійшлися. Чи він пішов, чи вона пішла, його дружина, тут вже не столь важно. Тут вони роз'їхалися в різні сторони. Так, і він <clears throat> шукає жінку якби для сім'ї, але він боїться повторення.
І якщо у вас на сьогоднішній день є така ще програма в вашій підсвідомості, що і ви цього боїтеся, то ви саме такого самого мужчину притягнули до себе для того просто, щоб е, зрозуміти і відчути, що ніхто не застрахований від предательства, ніхто не застрахований від зрад, ніхто не застрахований від біди, скажімо, да, і від того, що шлюб чи пара роз, розійдеться. Від того ніхто не застрахований. Тут просто треба довіритися, довіритися і просто якби повірити і діяти, да? Не думати, що всі чоловіки маніпулятори, і не думати, що всі жінки предательниці. Да? Тут треба просто розрушувати оці свої деструктивні програми, які на сьогоднішній день і вам заважають побудувати особисті стосунки, і йому в тому числі. Я можу чітко сказати, що мужчина буде діяти в вашу сторону активно. Е, да? Тут не, не роль маніпулятора, ні. Тут я буду діяти в її сторону, він тут будує собі план, як я до неї буду проявлятися, буде проявлятися як король Пентаклій, тобто буде якусь відповідальність за вас брати, в тому числі і матеріальну, да, подарунки і так далі. Спільне проживання в когось буде, але після того, як він розрушить свої страхи, да, тоді він буде тут з признаннями до вас йти, можливо, навіть буде вам розповідати про свою колишню дружину, що йому було боляче і мені важко якби в омут з головою, да, швидко, тому він буде потрошки-потрошки якби вибудовувати з вами якесь спілкування і ваші стосунки. Тому що на, ці, на, на його швидкість, скажімо так, його, на його швидкість, скажімо так, впливає його колишній, до, колишній досвід з його офіційною дружиною, де там було все печально, де, де була біль, де було важко. І да, він тут буде вам через якийсь час, можливо, навіть і розповідати про цей досвід, і просто буде казати: я готовий, скажімо, вибудовувати якісь стосунки з тобою, але просто я тебе попереджаю, що це не буде швидко, так би, як, можливо, тобі би хотілося. Але все-таки він тут буде проявлятися в вашу сторону як імператор і як король кубків, тобто з почуттями. І якщо між вами відстань, він обов'язково приїде до вас на зустріч.